Підійшов впритул до майора і разом злетіли у повітря. У російському Ставрополі підірвали першого заступника голови міста та учасника війни проти України Заура Гурцієва. Як повідомили РосЗМІ, разом з російським військовим загинув і 29-річний росіянин, який навмисно підійшов впритул до цілі і власноручно активував вибухівку. Зокрема, на відео, яке почали ширити місцеві пабліки, видно, як перед вибухом майор Заур стояв біля під'їзду багатоповерхової будівлі, поки до нього підійшов чоловік з телефоном у руці та сумкою через плече. Втім, одразу після зближення стався вибух. Як інформували російські медіа, посилаючись на власні джерела, бомба не мала оболонки, тому не вдалося відшукати жодних уламків вибухового пристрою. Тим часом в кремлівських медіа продовжують з'являтися нові подробиці підриву, згідно з якими майор нібито був геєм та познайомився зі своїм підривником на сайті. Там йдеться, що попри перенесення зустрічей через роз'їзди Гурцієва, їм таки вдалося побачитися в ніч перед вибухом. Після інциденту глава Ставропольського краю Володимир Володимиров підтвердив, що один із загиблих справді Гурцієв. Відтак, за словами російського губернатора, розглядають різні версії того, що сталося, включаючи організацію теракту за участю так званих нацистів з України. Після чого Володимиров розповів, що був наставником Гурцієва в програмі «Час героїв», тому пообіцяв піклуватися про його сім'ю після загибелі. Згідно з даними, що є на сайті «Час героїв», це проєкт створений для росіян, які воюють в Україні. Зокрема, там вказано, що Гурцієв після повномасштабного вторгнення у 2022 році керував повітряною частиною операції із захопленням Маріуполя. Зокрема, йдеться, що військовий вдосконалив техніку наведення на ціль, щоб ракети РФ завдавали більше шкоди і фактично керував повітряною частиною російських боїв за місто, в тому числі вразив базу постачання Азова. Після взяття Маріуполя Гурцієва нагородили орденом мужності. До слова, в останні місяці в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях стрімко зросла кількість випадків смертей серед високопоставлених чиновників, окупантів та колаборантів. Деякі з них гинуть в автокатастрофах, інші при нещасних випадках, а частину просто знаходять мертвими без озвучених офіційних причин. Так, нагадаємо, наприкінці квітня у місті Балашиха Московської області підірвали авто, біля якого в цей момент проходив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу РФ Ярослав Москалик, який займався регулярним плануванням, координацією та підготовкою звітності щодо ударів по Україні із застосуванням ракет та дронів. Софія Фанко, телеканал НТА.
Кінець війни може настати у червні 2026-го. Принаймні на це сподівається президент України Володимир Зеленський. Поруч з тим ЗМІ продовжують писати: Путін готовий до миру, але за певних умов. Чи існують серед них прийнятні пункти для України та чи зможемо ми воювати десятиріччя?
Усе найважливіше у четвер, 29 травня о 20:45 в ефірі «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА та у соцмережах проєкту. Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.